Шановні павлоградці, добрий день. Ми звертаємося до вас. Це квітковий ринок. Ми звертаємося до вас з таким проханням. Допомогти нам у боротьбі з цією владою, яка знаходиться в нашому місті. До нас дуже звертається багато людей, які просять нам, щоб ми відкрили і зібрали підписи і для того, щоб нам назначили сюди військову адміністрацію. Тому що більше сил немає боротися, ніяка влада тут нічого не робить, нічого не допомагає. І ми звертаємося до військових. Хоча військові теж до нас, дуже багато до нас дзвінків, просять нас от списки, ми собираємо, починаємо збирати оці списки.
Шановні військові, звертаємося до вас за допомогою, бо наша місцева влада і поліція не звертає увагу на наше прохання вирішити всі питання в місті. І
Я мати військового, який боронить на даний час нашу країну. Я хочу звернутися до воєнкомату, як чого досі Вершина Павло і Симоненко Євген в тилу сидять. Ну, як би так.
Ми підтримуємо активістів нашого міста Павлоград в тому, що нам потрібна військова адміністрація. Фронт близько, а наші кошти витрачаються куди завгодно, а на допомогу військовим – копійки. Ми приєднуємось до збору підписів. Тому, шановні павлоградці, всі, хто не байдужий до життя і оборони нашого міста, приходьте до нас на квітковий ринок, і тут ви зможете залишити свій підпис в підтримку військової адміністрації.